Кажуть про те, що ймовірно і підвищилася ймовірність позитивного результату щодо трансляції засідань Верховної ради. Чи дійсно такий оптимізм є?
Я вам скажу, можливості є 50 на 50. Або відновлять трансляції, або не відновлять трансляції. Я особисто бачу, що вони категорично не хочуть відновлювати трансляції, щоб люди не бачили, який треш відбувається в Верховній Раді, а тим паче не бачили, хто за що і як, яким чином голосує. А зрештою, люди заслужили це все бачити, особливо на четвертому році повномасштабного вторгнення, де треба пильнувати кожен крок і кожну кнопку, яку натискає кожен безпосередньо депутат, а особливо від монобільшості. З того, що відомо, що ніби є можливість 2 вересня відновити трансляції. Правда, коли ми пропонували це рішення прийняти на останньому дні засідання попереднього тижня, Стефанчук поставив це на голосування, було, здається, тільки 141 голос. І початок засідання 2 вересня, навіть якщо все прорветься і трансляція буде відновлена, то початку засідання ніхто не побачить, допоки не буде прийнято це безпосереднє рішення. Я вважаю, що це не є ненормально. Але ми маємо також пам'ятати, що 2 вересня в вівторок буде закінчуватися сесія парламенту і буде починатися нова сесія. Можливо, ще от на цьому переломі воно так само спрацює, що ми проголосуємо за відновлення трансляції, закриємо сесію, потім відкриємо сесію і вже, можливо, будуть трансляції. Зрештою, я вважаю, що замало в медійному просторі громадяни України тиснуть на це питання. Якби було більше, вони би швидше рухалися. А так вони думають, що побалакаємо, побалакаємо, забудемо і знову їх рухати не будемо.